Всім привіт! Це новий запис «Що там в екам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язочку з Алла Лисенко. Аллочко, привіт!
Привіт!
Ти спеціалістка з розвитку в TikTok, представляєш KIWI Agency, маєш багаторічний досвід допомоги в розвитку продажів в TikTok. Тому підкажи, будь ласка, а з чого почати просування і продажі в TikTok?
Перше, що взагалі я рекомендую зробити, це почати не з створення сторінки, а створення і накиду ідей. Проаналізувати конкурентів вашої ніші і просто з дотичних ніш, контент яких брендів вам цікавий. Просто надихнутись, просто позберігати собі це все, просто повиписувати, і це дуже важливо. Це все потрібно записати собі десь. Для мене <laughs> найкраще це якийсь блокнот або білий аркуш паперу, тому що треба згенерувати ідеї. Дуже класно працює така схема, іноді, коли в мене немає ідей, просто беру листок паперу, розграфлюю його на 4 частинки і пишу бажання, там якісь цікаві штуки, що саме хоче аудиторія. Будете запускати сторінку в TikTok, ви зрозуміло, що ви вже маєте знати свою цільову аудиторію, хто ваш покупець, хто обирає вас. І тут потрібно просто ви всі свої думки, весь <laughs> потік думок про вашу цільову аудиторію, про її болі, що може бути цікаво, що вона хоче, ви просто розподіляєте по цих квадратах. А пізніше це буде вам легше згенерувати ідею на це. Наприклад, якщо ви стиліст, що ваша аудиторія, наприклад, боїться? Боїться те, що вона купить зараз якісь трендові речі, дуже багато потратить коштів і не буде що одягнути. Або що вона хоче, стильний базовий гардероб до 1000 гривень. Це образно. І тепер у вас, по суті, з'явилися ідеї для відео. Тобто, перше, це, які трендові речі купити, але щоб вони у вас працювали, або як поєднувати трендові речі. І так само базовий гардероб для до 1000, базовий гардероб до 2000. І ось такі саме точкові відео, вони дуже гарно працюють саме на цільову аудиторію. Тобто вони у вас 100% мають бути, і ви їх там написали, наприклад, 10 сценаріїв. Написали, що у вас плюс-мінус буде в цьому відео, де буде відео знімати, що вам потрібно для цього відео. Далі вам треба якісь пошукати тренди. Під час запуску TikTok дуже важливі перші 3-5 відео. Вони мають бути цікаві, не нудні в жодному разі, тому що дуже важлива в TikTok глибина перегляду. Людина має подивитись відео. А щоб людина подивилась, їй не має бути нудно, тому що вона просто прогорне і піде далі. Також дуже важливо якось спонукати вашу аудиторію в цих відео взаємодіяти. Наприклад, можна так і сказати, що ви новий аккаунт, вам дуже потрібна підтримка, поставте там вподобайку чи напишіть коментар. В кінці там десь відео нативно 25-м кадром. Ми вже накидали цих ідей, там, не знаю, хоча б 15 штучок. Нам потрібно вже їх відзняти, щоб у нас хоча б було 5-10 відео вже відзнятих. Нам важливо також, щоб ось ці, наприклад, перші відео, там перші три відео у нас були відзняті, вже заготовлені, вже зроблені там професійно. Плюс у нас мають бути ідеї для відео, які ми знімемо одразу в TikTok, тому що платформа TikTok дуже любить, коли з нею взаємодіють, коли в ній знімають, коли в ній монтують, коли в ній сидять. Найкраще знімати це якісь тренди, тому що там одразу ця музика, одразу ви можете якось адаптувати, це щось швидке, коротке. І після цього, коли у вас вже це є такий кістяк, ви можете заходити і створювати свою сторінку. Дуже важливо одразу відключити синхронізацію контактів. Коли TikTok синхронізує контакти з телефону, то він одразу думає, що це всі ваша потенційна аудиторія. Важливо, якщо у вас доступ до TikTok, а це ж буває 10 людей, наприклад, і всіх є доступ до TikTok, і TikTok синхронізує всі контакти, в нього збивається все, він не розуміє нічого, тому тут важливо одразу відключити всі синхронізацію контактів, або я ще знаю, що бізнеси часто роблять робочий телефон, де якраз задають клієнтську базу, типу в телефон, і тоді така ідея навіть добре спрацює, коли у вас будуть контакти на телефоні, синхронізовані з TikTok, але це будуть клієнтська база. Далі починаємо за принципом Інстаграму. Ми спочатку обираємо аватар профілю, тобто фото, по суті, як і в Інстаграмі, щоб було видно або продукт, або логотип, але це логотип або скорочений, не ось цей такий, який незрозуміло, він маленькими літерами там пише. Далі ми пишемо нашу шапку, ми чітко пишемо, що тут є. Наприклад, магазин побутової техніки. Ми написали, тому що шапка не така, як в Інстаграмі, вона коротка. Можна написати магазин побутової техніки, і якщо у вас є якась спеціальна пропозиція, наприклад, новим клієнтам знижка. Ну, це так, образно, або клієнтам з TikTok знижка. Далі ми додаємо соцмережі. Здається, лінк ми можемо додати після 1000 підписників, саме лінк там на сайт, або соцмережі ми, здається, можемо одразу прикріпити. Це треба уточнити, тому що зараз трохи змінилося. Ми починаємо публікувати. Дуже важливо розбити ці відео. Наприклад, там сьогодні публікуємо, там завтра публікуємо, післязавтра, щоб не було якихось дуже великих пауз, або якщо у нас мало відео, то краще через день публікувати. Тобто, щоб все було дуже чітко в плані публікацій. Це дуже важливо. І після того, як ми Опублікували відео, місяць ми просто публікуємо різні типи контенту, надихаємось в конкурентів, надихаємось просто в людей, які дотичні, тестуємо різні формати контенту. Це дуже важливо, тестувати різні формати контенту, але щоб вони всі були ніби зв'язані одною ниткою, типу одною тематикою. Вони всі мають бути дотичні з вашою основною темою, але різні формати. Десь можна фото виставити в карусель, десь можна розпаковку, десь можна відгук, десь потрібно закриття болей. Це ми все публікуємо і потім в кінці місяця ми робимо такий собі звіт, де розуміємо, що спрацювало краще, а що спрацювало гірше. І дивимось, наскільки гірше. Якщо взагалі не спрацювало, то ми просто ще один місяць ми тестуємо цей вид контенту. Якщо він і далі не працює, ми його просто забираємо. Цей аналіз, він дуже важливий. Ми дивимось, яке відео по глибині перегляду, там в статистиці все є, яке відео дивилось довше. Чи беремо відео і дивимось, наприклад, середня глибина перегляду там 5 секунд, а відео у нас там 10 секунд. Ми дивимось плюс-мінус, на якому моменті людині стало нецікаво, щоб потім не робити таких помилок у наступному. І коли ми вже проаналізували ось цей місяць, ми подивились, що краще працює, що треба ще більше додати на наступний місяць, що менше і що гірше, що ми можемо якось трошки менше зробити постингу. І далі ще місяць так само публікуємо, тестуємо, але взагалі плюс-мінус ви будете щось розуміти в плані контенту, що заходить вашій аудиторії вже десь на третій місяць. Комусь дуже подобаються розмовні відео, хтось краще дивиться розпаковки, комусь краще сприймається якийсь гумор, а хтось любить послухати про якийсь треш <laughs> невдячних клієнтів або що сталося там на виробництві. Це все індивідуально, це потрібно протестувати і потім просто вивести собі ту формулу ідеального відео і потім публікувати. Так, воно буде набирати, набирати, і до якогось моменту воно набере вашу аудиторію, і потім просто стане. І от коли воно просто стане, треба буде вигадувати якісь нові креативні там ідеї, які будуть знов наганяти трошки іншу аудиторію.
Дуже дякую за інструкцію, звучить логічно. І якщо ми не пропустимо ці етапи, а підготуємось, то запуск в TikTok перший, другий місяці пройдуть ідеально. Можна я уточню, будь ласка, щодо послідовності? Спочатку я маю підготувати десь 10-15 відео, обов'язково планомірно, не хаотично, там раз в день чи через день, перші там 3-5, а потім створити і оформити сторінку в TikTok.
Спочатку ви створюєте цих 10 відео, щоб вони там 5, 10 відео, щоб вони у вас були. Щоб Так, просто не знімати, намонтувати і залишити.
Наготувати просто я маю, не знімати, а готувати.
Потім ви створюєте сторінку, потім ви заливаєте, наприклад, перших 3, далі ви знімаєте якісь відео у TikTok, одразу в TikTok, просто щоб не було ось цієї дирки, <laughs> провалу. Дуже часто просто люди вже не встигають, і коли ось так є заготовка, тоді легше стартувати.
Все, зрозуміло. У нас є заготовка, нам легше їх там через день викладати чи кожен день, і паралельно оформлювати вже нашу сторіночку. Але точно немає прогалин у датах викладки нашого відео. Чи радиш ти робити це в один якийсь час? Чи час доби не впливає?
Різні години викладки, і буває таке, що зранку, а буває вечором. Ну, ми зазвичай публікуємо чисто логічно, що людина більше сидить увечері.
Після робочого свого
Коли вона вже типу, трошки відійшла від роботи, коли їй хочеться вже лягти, подивитись там TikTok чи сісти подивитись TikTok. Зранку, коли людина тільки прокидається, да, деякі люди одразу сідають в соцмережі, але за статистикою це не TikTok, а Instagram. Це теж тестується і подивитися час.
Супер, дуже дякую. Зрозуміло. Тепер будемо готові відкриватись в TikTok, представляти свій бренд, продавати товари і в TikTok. Дуже дякую за допомогу, за класні, круті відповіді на запитання. Дякую.